Прозоро, чисте і тепло. Вітаю, друзі, вітаю всіх з Одеси. Сьогодні у нас двадцяте вересня, двадцять днів вересня вже пройшло. Отак, незамітно, деньочок за деньочком. І пройшли. Сьогодні субота, сьогодні повинно бути більше людей на пляжах. Дехто приїжджає з Києва, хтось приїжджає з Харкова, з інших міст України. Приїжджають на вихідні, щоб іще порадуватися морю. Ну і гріх же ж і мені сьогодні не бути на морі. Сонячний день. Хтось зна, скільки їх ще залишилося. Тому йдемо на море, а потім на сітки. Друзі, я вчора ходила на танці. По п'ятницях і по вівторках. Ну, в п'ятницю більше людей. У парк Марка Твена. Ви знаєте, дехто мені пише в коментах, що ну не на часі танці, що півсвіта плаче, півсвіта скаче. Але ж ви розумієте, вже четвертий рік і оці люди, які живуть від тривоги до тривоги, від обстрілу до обстрілу, що ж повинно бути в їхньому житті приємного. І, ну, хоч на якихось там дві-три годинки відволіктися від цих жахіть війни. Тому не засуджуйте, життя воно триває. А особливо ви ж бачите по моїх відео, скільки діток, скільки діток там е, приходять з батьками і теж танцюють, і танцюють під українські пісні. Це ж, ну, я вважаю, що це дуже добре, що під українські пісні вони танцюють, що вони не сидять постійно в соцмережах. А, ну, я вважаю, що танці це набагато краще, ніж сидіти у соцмережах без кінця. Зараз у нас двадцять градусів показує, двадцять один, двадцять один. І сьогодні обіцяють до двадцяти чотирьох. Ну, на сонце, звичайно, буде більше. Тому іще поспішаю насолодитися морем. Це здоров'я, море – це здоров'я. Тому біжу на море. Ходімо зі мною. Друзі, стала випускати менше відео. Ви, мабуть, помітили. Ну, ви ж самі розумієте, якщо я після моря йду на сітки, на сітках я десь до півп'ятого. Поки добралася додому, поки поїла, Поїла, помилася і вже монтувати просто немає. Буває, що немає сил. І так, ну, наче я щоразу записую, як іду кудись. Але не завжди я монтую. Деякий матеріал просто витираю, тому що вчасно не змонтовано і, ну, просто, ну, просто нема коли, чесно. Краще більше сіток сплести. Для мене важливіше більше сплести сіток, ніж змонтувати відео. Більше вузликів, більше захисту для наших захисників.
Друзі, звісно, що війна внесла свої корективи в наше життя. Але ж це не означає, що ми повинні сісти дома і посипати голову попелом. Ні. Є пісні, є танці, є море. Ми повинні жити повноцінним життям. Бо саме того ворог і добивається, щоб змінити наше життя на гірше. Ні, йому це не вдасться. На зло ворогу ми будемо насолоджуватися цим морем. Будемо співати пісні, будемо танцювати, але будемо і донатити, і волонтерити, і будемо якомога сильніше наближати нашу перемогу. Повірте, мені теж не просто, прочитавши погані новини, знаходити якийсь позитив. Але я намагаюсь, я пересилюю себе. І на зло ворогу я насолоджуюсь цим життям. Подивіться на це чудове море, на це небо, на ці хмарки. Заради цього варто жити. Заради діток, які підростають і хочуть бути щасливими. І тому ми мусимо бути щасливими. І максимально щось робити для нашої перемоги. І чайки біля нас ловлять рибку у цьому чудовому прозорому морі. Так, саме оцю барабульку вони й ловлять, оцю дрібнесеньку малесеньку.
А там песик приймає пісочні ванни. <laughs> Подивіться, подивіться, як він кайфує. Кайфує у пісочку. Мабуть, навмисно качається у мокрому піску, щоб його потім покупали в морі. Ну, це я так думаю, а що він собі думає, не знаю. Але однозначно йому це подобається, бо він це робить знову і знову. Тут татусь щось будує із синочком. А цей татусь бігає із своїми дітками, з синочками, з донечкою. І з цього складається наше життя. Колись і мені подобалось ходити по високому парапету. А вам? А вам подобалось? Я впевнена, що так. Оце і є моменти щастя, моменти щастя нашого життя.
Бачите, як море відступило. Йдемо в водичку. Бачите, яка вона сьогодні. Класна. Ну і як оце в такі не купатися?
І шукач скарбів, як завжди, на своєму місці.
Так, друзі, заходимо в водичку. Водичка прозора. Прозоре, чисте і тепле. двадцяте вересня, друзі. двадцяте вересня.
Друзі, я ділюсь з вами тим, що мені самій подобається. Не у всіх є можливість, на жаль, насолодитися цим морем, то хоча б подивитися. У мене до вас прохання. Напишіть, будь ласка, коментар, чи подобається вам те, що я вам показую. Кому подобається, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене, я вам завжди рада, ви це знаєте. На пірсі багато рибалок, зараз іде сарган і бичок. І відпочивальників багато. Погода нас ще радує і балує теплим осіннім деньком. В Одесі говорять, що сьогодні п'ятдесят перше серпня, вересень ще не починався. І ця жіночка рішила покупати свого песика. Люблю собачок і люблю за ними спостерігати. І саме цікаве, що він зразу направляється до берега. Водичка ж тепла. Подивіться ще раз на красу осіннього Одеського Чорного моря. А я зараз направляюся у волонтерський центр плести захист для наших захисників. У кого є можливість, долучайтеся до волонтерства обов'язково. І нас сьогодні багато. Подивіться. Разом до перемоги!